Можливо, я просто не вмію передати все це словами. Навіть не знаю, що це, образа чи радість. Я би хотів, озираючись, бачити ніч зі спалахами та дивами, але див не буває, тому я просто не озираюсь. Просто потрібно бути терплячими і міцними. Все закінчилося, ми лишилися в більшості. Просто цей світ не може в собі вмістити такої кількості болю, такої кількості ніжності. Виснажені надвечір'я, розламані рамки, приголосні твого шепоту, настояні на алкоголю. Умілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який є у нас, зцілить будь-які болі. Скільки б могло по всьому лишитись повітря нічного, скільки тепла в траві, голосів на березі. Але чорта з два, я не виніс з собою нічого. Все залишилось там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми, з ким хотів – погодився, з ким успів – попрощався. Порожні легені, як порожні трюми. Стільки місця для радості, стільки місця для щастя. Сергій Жадан.